Троє волхвів побачили зірку, яка сповістила про народження незвичайного царя, і вирушили на його пошуки. Вони очікували побачити правителя у розкішному палаці. Натомість знайшли печеру з немовлям у яслах. Поза тим мудреці з довірою схилялися перед малям і піднесли йому дари. Різдвяна зірка стала символом перемоги світла над темрявою, дороговказом, що скеровує на правильний шлях, а ще обов'язковим атрибутом колядників, котрі розносять вістку про народження Спасителя по домівках українців. Символ зорі в українців давній і важливий. У міфології індоєвропейських народів її пов'язували з великою богинею, чий чоловік – божество неба місяць. Стародавнє зображення півмісяця з зіркою символізує цю пару. В народних піснях зіронька – це символ дівчини, місяць – хлопця. У колядках дівчину, красну панну, порівнюють із зорею. Восьмираменна зірка зветься повна рожа. Вона увінчує древо життя або ж світове дерево, символ світобудови. В обрядових піснях вона стає охоронницею дівочої цноти й вірності. Посію я рожу, поставлю сторожу. Її зображують на писанках, плахтах, скринях, вишиваних сорочках і рушниках.
Різдво Христове спішить у кожен дім, його ми з вами радо зустрічаємо.
Хай перемога слідує за ним, цього я від душі усім бажаю.
Тепла вам, затишку і бажаних гостей, хороших звісток з фронту, здоров'я і прибутку.
Розмов з ріднею, радісних очей і днів чудових без тривог та смутку.
Щасливого та теплого Різдва!